Безпека – це головна мішень для Росії, як у нашій державі, так і всюди у Європі, всюди у вільному світі. Знищувати безпеку, нести смерть і хаос – це все, що робить держава-терорист. Але їй упевнено та мужньо протистоїть Україна. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. Після початку повномасштабного вторгнення стало зрозуміло, хто є хто. Захисники України – це наш щит, який береже мирне населення. Але у той же час вони і меч, який знищує навалу орків. Сьогодні у МПК попрощалися із героєм Іваном Мордовіним. Подробиці дивіться далі.
Безмежною тугою наповнюється серце, коли доводиться прощатися з воїнами, які стоять на захисті нашої батьківщини. 26 жовтня Кременчук провів в останню путь Івана Мордовіна.
Був призван на військову службу 26 лютого 22 року. Працьовитий, дуже такий хороший товариш був. Але так сталося, що 17 жовтня в цьому році, виконуючи бойове завдання біля населеного пункту Новомихайлівка, вони попали під обстріл. На жаль, наш молодший сержант Мордовін Іван при цьому обстрілі отримав важкі поранення, несумісні з життям, і загинув.
Іван Мордовін з позивним «Естет» гідно і професійно ніс військову службу.
Це дуже важка втрата. Як не повірити після цього, що Бог забирає до себе кращих. Іван насправді був таким. Як кажуть хлопці, ніколи не давав заднього. Він добровільно майже завжди йшов на позиції. З ним було легко і весело служити. Він і професіонал був, знав всі види наявного озброєння і однією фразою міг розсмішити. Да, такий от був наш Іван Петрович.
Бійці, які добре знали героя, впевнено кажуть, що воїн завжди вмів знайти правильні слова та підбадьорити побратимів.
Людина з великої літери. Мабуть, не було ні одного моменту, коли б він не допоміг. Знаєте, є штатні психологи, а він був нештатний. Завжди допомагав в трудну хвилину. Він завжди рвався вперед. Він завжди і скрізь перший. Перший раз, як ми поїхали на бойові позиції після великого артобстрілу, всім, декілька було побратимів, яким було дуже погано, і психологічно, і морально, і фізично. Ваня знайшов ті слова, якими підбадьорити. Просто живчик був. Він був найкращий серед найкращих.
З самого початку повномасштабного вторгнення Естет захищав спочатку Кременчук на блокпостах, а пізніше тримав щит вже і над всією Україною на сході.
Разом несли пліч-о-пліч службу на блокпостах по охороні та обороні нашого міста. Також ми разом проводили заходи і роботи по облаштуванню оборонних позицій. Іван був дуже відповідальною особою, він завжди був Виконував свої обов'язки на високому професійному рівні. Він завжди прагнув до навчання, навчався по справжньому військовій справі. Для мене було дуже великим ударом, коли я дізнався, що він загинув. Він завжди був гарною людиною. Не можу передати, яка це для нас втрата, для нашого взводу. Світла йому пам'ять, хай він спочиває з миром, хай він тримає для нас небо.
Поховали Івана Мордовіна на алеї героїв на Свіштовському кладовищі. Вічна пам'ять нашим захисникам. Ніколи не забудемо їхні подвиги та ціну, яку вони заплатили заради перемоги України. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Міська влада Кременчука продовжує забезпечувати українських військових усім необхідним. Цього разу міський голова Віталій Малецький передав підрозділам, які ведуть запеклі бої із ворогом, прилади нічного бачення та тепловізори. Детальніше вже за мить. Кременчук є лідером Полтавської області у допомозі українським військовим, адже міська влада опікується питанням забезпечення наших героїв-захисників усім необхідним та регулярно передає на фронт усе, чого потребують військові. Як повідомляє міський голова Кременчука Віталій Малецький на сторінці у Фейсбук, підрозділам, які ведуть важкі бої на передовій, передали прилади нічного бачення та тепловізори. Оптичні прилади – це очі армії у темряві. Вони дозволяють виявляти та розрізняти ворожі цілі на відстані від кількох сотень метрів до кількох кілометрів. З настанням осені, коли скорочується тривалість світлового дня, потреба в тепловізорах та приладах нічного бачення зростає. Тому міський голова Віталій Малецький негайно відгукнувся на запит захисників, виконавши його. Кременчуцька громада продовжує підтримувати наших героїв-захисників і разом наближати перемогу. Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини. Наші комунальники продовжують покращувати місто з кожним днем. На цей раз 26 жовтня бригада КП «Міськсвітло» встановила 6 нових світлофорів як для пішоходів, так і для транспортних засобів по вулиці Вадима Пугачова. Деталі робіт дивіться у наступному матеріалі.
Немає нічого важливішого за людське життя і здоров'я. Це, як ніхто інший, розуміє міський голова Віталій Малецький. Саме тому робота міської влади загалом та кременчуцьких комунальних підприємств, зокрема, спрямована на створення безпечного середовища, в тому числі і на міських шляхах. 26 жовтня бригада КП «Міськсвітло» встановила нові світлофорні об'єкти на важливій аварійно-небезпечній ділянці міського шляху.
Сьогодні за дорученням міського голови проводимо роботи з встановлення світлофорного об'єкта на вулиці Вадима Пугачова в районі ринку Толока. Сьогодні буде встановлено 4 транспортних світлофори, а також 2 пішоходи. Тут буде організований новий пішохідний перехід, буде встановлені світлодіодні світлофори з відліком часу, тобто буде дуже зручно переходити дорогу як пішоходам, так і водіям буде зручно їздити.
Відзначимо, що працівниками КП «Міськсвітло» встановлено вже 30 світлофорів у різних частинах міста. Розвиток Кременчука продовжується і ніякий ворог не стане на заваді цьому. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Шахраї продовжують наживу для довірливих кременчужан. Одразу кілька випадків за добу зафіксували правоохоронці. А ювенальні поліцейські розшукали зниклу 12-річну дівчину. Про ці та інші події у наступному сюжеті.
За добу до кременчуцьких правоохоронців надійшло 80 повідомлень про події та кримінальні правопорушення. З них 20 в подальшому внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. Серед резонансних – зникнення 12-річної дівчини.
Звернувся брат про те, що з 24-го вона пішла з дому та місце перебування її невідомо. Відразу до її пошуків долучилися ювенальні поліцейські, перевірили оточення дитини. Та протягом години, близько 20-ї години вечора, було встановлено її місце перебування. Вона перебувала в одному із сіл Кременчуцького району. Відразу ювенальні поліцейські прибули по місцю перебування дівчини та доставили її до рідних.
Останнім часом такі випадки є непоодинокими. Правоохоронці закликають батьків: якщо ви не в змозі впоратися зі своїм підлітком, звертайтесь до фахівців.
За останні 2 тижні ми маємо чотири факти саме притягнення батьків до адміністративної відповідальності за невиконання батьківських обов'язків. Якщо не справляєтесь, долучайтесь до фахівців, до спеціалістів, в тому числі і серед ювенальних поліцейських Кременчуцької поліції є фахівці, які можуть поговорити, провести профілактичну роботу та в подальшому поставити дитину, ну, розповісти, сказати, як потрібно діяти в тій чи іншій ситуації і, скажімо так, спільні уроки виховання батьків і поліцейських в подальшому приводять до позитивних результатів.
За добу зафіксовано правоохоронцями і 6 звернень про шахрайство. Кременчужанка 1980 року народження через інтернет намагалася замовити великі ємності. Перерахувала передплати 8700 гривень. В результаті товар не отримала. Жертвою шахраїв став також чоловік 1962 року народження.
Коли отримав повідомлення про допомогу рідним, відповідно перерахував 12 тисяч гривень. Коли з'ясував, що дану допомогу рідні не потребують, відразу також звернувся з заявою до кременчуцьких правоохоронців.
Не гребують шахраї нічим. Ошукали навіть громадянина сусідньої області, який через інтернет намагався придбати нашим захисникам військовий інвентар.
Через, знову ж таки, мережу інтернет знайшли особу, яка продає даний інвентар, домовилися про доставку, відповідний день, в результаті чого на платіжні реквізити потерпілий перерахував понад 80 тисяч гривень і, відповідно, товар не отримав. На даний час за всіма фактами кременчуцькими правоохоронцями розпочато кримінальне провадження за фактом шахрайства. Встановлюються особи, що причетні до даних кримінальних правопорушень.
Анна Мащенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Підтримка обдарованих молодих науковців та розвиток освіти. Сьогодні підписали угоду про співпрацю між Кременчуцьким національним університетом імені Михайла Остроградського та комунальним закладом Полтавської обласної ради Полтавською обласною малою академією наук учнівської молоді.
Сьогодні у Кременчуці відбулась значуща подія – підписання угоди про співпрацю між Кременчуцьким національним університетом імені Михайла Остроградського та комунальним закладом Полтавської обласної ради Полтавською обласною малою академією наук учнівської молоді. Ця угода відзначає важливий крок у розвитку освіти та науки у Кременчуці.
Вчені університету будуть брати участь в розробках, в консультуванні дітей, в журі, як і було раніше. Тому це дуже важливо, що співпраця буде продовжуватись. От тут змінилося керівництво МАН Полтави, тому новий керівник тут таку ініціативу проявив, тому що нам університет дуже багато допомагає.
Дуже важливо розвивати можливості наших дітей, їх евристичні здібності, їх віру в їх можливості. А це може зробити тільки науковець, який справді займається наукою, який може зацікавити. І, звичайно, наша з вами, всіх тут присутніх, робота, наш обов'язок і поклик наш в тому, щоб ми допомагали в розвитку цієї талановитої молоді.
Дана співпраця відкриває перед кременчуцькою молоддю нові перспективи в освітній галузі та сприяє підвищенню рівня наукового розвитку учнів.
Дуже вдячний я Михайлу Васильовичу, що прийняв нас, що він надає нам можливість працювати з найкращими викладачами його закладу, так, тому що ми залучаємо до роботи, хочемо залучати найкращих фахівців, професорів, докторів наук, щоб наші діти мали можливість доторкнутися до науки в найкращому виразі.
Робимо все для того, щоб молодь залишалася в Україні, залишалася в Полтавській області, ставали студентами саме університетів Полтави, які можуть надати якісну освіту, забезпечити потім працевлаштування, адже сьогодні роботодавець, він в першу чергу дивиться на здібності випускників. І якраз саме Кременчуцький національний університет імені Остроградського забезпечує таку високу якість.
Підписання угоди є важливою подією для науки та освіти в області і свідчить про рішучість Кременчуцького національного університету імені Остроградського та Полтавської обласної малої академії наук учнівської молоді спільно розвивати та підтримувати обдарованих молодих науковців.
Національний університет імені Остроградського є одним із локомотивів вищої освіти, і дуже нам приємно особисто, як для обласної освіти, це те, що ви приймаєте участь, підтримуєте майбутніх науковців. Те, що ви завжди готуєте, допомагаєте у проведенні різних змагань, за це вам велика шана. І сподіваюся, що ми будемо рухатися тільки вперед.
Анна Литвин, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Безпека у навчальних закладах Кременчука наразі є у пріоритеті. Саме тому сьогодні Кременчуцькі новини відвідали науковий ліцей «Політ», у якому відкрився новітній клас безпеки. Подробиці далі у сюжеті.
Безпека під час навчального процесу наразі головний пріоритет кременчуцьких закладів освіти. Саме тому сьогодні у науковому ліцеї «Політ» відбувся відкритий урок у рамках відкриття класу безпеки.
Наразі надзвичайно актуальними є кабінети безпеки. В них фахівці, це викладачі, як наш викладач, і інші фахівці, рятувальники, медики, можуть розповідати про прості речі, які надзвичайно важливі, адже вони зберігають життя.
Вихованці ліцею провели безліч інтерактивних ігор та практик, які допомагають дорослим і дітям краще орієнтуватись у стресових та надзвичайних ситуаціях. На жаль, під час воєнного стану є велика загроза виникнення таких ситуацій, тому кожен з українців має бути до них готовий.
В нашому Кременчуцькому районі збільшився на один клас безпеки, що надасть нашим екстреним службам, як і поліції, медичній службі, пожежній охороні, донести до учнів ті небезпеки, які можуть трапитися, ті методи вирішення цих небезпек, як їх уникнути, щоб основною ціллю це вберегти своє життя, життя оточуючих, життя рідних.
Учні наочно показали, як зупинити артеріальну кровотечу, розказали про види вогнегасників та мінну безпеку, продемонстрували навички зі стрільби та визначили детальний план дій під час оголошення повітряної тривоги.
Беремо турнікет, відкриваємо його і обережно натягуємо на руку. Потім затягуємо наш ремінь максимально, як тільки це можливо, і фіксуємо поряд з кліпсою. Потім переходимо до нашої закрутки і закручуємо максимально, як тільки це можливо.
Як зазначив очільник департаменту освіти Полтавської ОВА Євген Кончаковський, у Полтавській області це 68-й кабінет безпеки, і до кінця року їх буде відкрито більше 100. Зокрема, у Кременчуцькому районі це 14-й клас. Також він підкреслив, що власне цей кабінет у ліцеї «Політ» є одним із зразкових за рахунок міцної матеріально-технічної бази.
Це наступний крок в кожному закладі освіти після того, як буде облаштовано укриття. Перше – це безпечні умови, а друге – все ж таки дітей навчати постійно, нагадувати, давати навички, як поводитися під час воєнного стану. І взагалі багато навичок класів безпеки стосуються не лише бойових дій. Я думаю, та сама Домедична допомога може торкнутися кожного навіть в мирний час.
Тож радіємо, що кременчуцькі школярі стають все більш обізнаними та, попри воєнний стан, все ж продовжують навчатися, аби згодом відбудовувати нашу Україну разом. Софія Григоренко, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.
Наразі погодні умови максимально сприятливі для висаджування саджанців плодових дерев, тож садівники вже починають це робити. Сьогодні наші журналісти поспілкувались з агрономом, який розповів про всі тонкощі висадки дерев у садах. Подробиці далі.
Найближчі 5-6 тижнів садівники можуть присвятити висадці саджанців плодових дерев. Наразі погодні умови максимально сприятливі для цього. Яблуні, черешні, груші, сливи – будь-які саджанці вже можна починати висаджувати.
Дивіться, які саджанці черешні. Отакий саджанець ми вже зараз будемо висаджувати. Період, доки в нас є час, це десь ще орієнтовно місяць, тижнів 5 ми можемо висаджувати до замерзання ґрунту. Як тільки ґрунт замерзне, потім ми вже не зможемо зайти у поле, не зможемо викопати, підготувати яму і, відповідно, дерево вже не буде придатне до висаджування.
Попередньо перед висадкою саджанців необхідно провести підготовчі роботи, обрізати коріння.
Виконуємо підрізування коріння таким чином. Вкорочуємо основні корені, які потужні, які товсті. І всі оці маленькі мичкуваті корні ми залишаємо, вони є основними для посадки. Оце вже, відповідно, підготовлений саджанець до посадки, підготовлена коренева система.
Також потрібно підрізати і надземну частину саджанця, укоротити пагони, аби по периметру вони були однакової довжини, а також обрізати верхівку дерева.
Прикорочуємо всі пагони. Забрали цю верхівку, вона нам не потрібна. В наступному році весною звідси почнуть відбивати гілки, звідси з усіх бруньок почнуть витворитись нові гілки і навіть плоди. В наступному році цей саджанець плодів не дасть, адже тут немає плодових утворень, а вже через рік, через два тут буде маса плодів. Також викопали ми ямку, поставили саджанець, засипали відповідно ж, і щоб місце щеплення, так звана окуліровка, ми вирощуємо саджанці за допомогою окуліровки, була вище рівня ґрунту.
Спеціалісти виокремлюють кілька видів посадки дерев. Існує традиційний метод, коли саджанець висаджують перпендикулярно ґрунту. А також є новий метод за технологією УФО.
Для цього нам потрібен некронований саджанець, щоб в ньому не було бічних відгалуджень. Такий саджанець ми <clears throat> повинні посадити в ґрунт не перпендикулярно, а під кутом 45 градусів. Відповідно ж, так само все, щоб місце щеплення було вище рівня ґрунту. Тут все таке саме. Так, це також коріння прирізаємо. Цей саджанець у нас росте отак, перший рік. Потім ми його повинні ще нагнути Десь приблизно до такого рівня, щоб він був паралельно рівню ґрунту і лише трішки верхівка була наверх. Звідси у черешні дуже гарна пагоноутворювальна здатність, і з бруньок почнуть вибивати вертикальні пагони. І на цих пагонах в черешні вже через рік закладуться плодові утворення, і буде дуже зручно збирати урожай, його буде маса.
Висаджують саджанці в залежності від сорту та кореневої системи кожного дерева. Коренева система є сильноросла, середньоросла, карликова, напівкарликова.
Запитуйте в продавців саджанців, яка підщепа. Якщо це сильно росла, то ми орієнтуємося на 4-5 метрів між деревами. Якщо це карликове, то їх можна садити через 1,5-2 метра. Буде дуже зручно і деревам, і вам обслуговувати ці насадження.
Наразі, коли дерева вже будуть висаджені, потрібні активні поливи – 20-30 літрів води на один саджанець. Завдяки рясним поливам протягом зими дерево буде насичене вологою та гарно перезимує. Також, аби зберегти вологу у ґрунті, саджанець потрібно замульчувати.
Коли ми садимо у відкритий ґрунт, тобто в ямку, бажано саджанець замульчувати. Для мульчі ми використовуємо різні матеріали, і один із найбільш доступних матеріалів – це солома. Солома пшенична чи солома ячмінна, яка є у вас солома, чи, можливо, де можете придбати. Це зекономить вологу в ґрунті, її заощадить там. Цей шар мульчі приблизно висотою 20-25 см, він пізніше вляжеться і буде значно тоншим. Цей шар мульчі не дасть волозі випаровуватись в повітря і збереже таким чином коло дерева. Ґрунт там завжди буде рихлий і вологий.
Протягом зими з саджанцями нічого робити не потрібно. Далі роботи починаються з настанням весни. Потрібно буде зробити захист від шкідників та хвороб.
В період розпускання бруньок застосовуємо мідьвмісні препарати, які вбивають спори збудників хвороб. Також застосовуємо інсектициди, якщо це необхідно. Тут дуже уважно. Якщо ми бачимо, що є шкідники, потрібно тоді застосовувати інсектициди. Якщо ж цього нема, ми цього не робимо.
Якщо навесні немає опадів, потрібно проводити щотижневі поливи. Приблизна норма 10-15 літрів води на один саджанець, а також зробити підживлення.
Так як дерево, коріння ще ж не наросло цього саджанця, ми потрібно його підживити листяну масу добривами, азотними добривами в цей період застосовують карбамід чи аміачна селітра. Селітра має дію швидкого засвоювання, карбамід подовженої дії, тому вибираємо. Спочатку бажано селітру, потім карбамід. Підживлення проводимо раз у 3-4 тижні, 3-4 підживлення і закінчуємо. Далі ми не робимо цього, щоб не нарощувати зайву листяну масу. І хімічні обробітки засобами захисту рослин також по мірі потреби.
Якщо восени правильно посадити саджанці, через рік-два вони вже дадуть рясні плоди. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
У цьогорічному конкурсі «Студент року 2023» за звання кращого боротимуться студенти з трьох вищих навчальних закладів України. Наші журналісти поспілкувалися з учасниками проєкту та дізналися, чому вони вирішили взяти участь та як готуються, аби гідно представити свій ВНЗ. Подробиці у наступному матеріалі.
Вже протягом багатьох років у Кременчуці проводять конкурс «Студент року» серед навчальних закладів міста. Цьогоріч через війну в країні участь візьмуть три виші Кременчука: Придніпровський інститут вищого навчального закладу, Міжрегіональна академія управління персоналом, обласний коледж Кременчуцька гуманітарно-технологічна академія імені Макаренка та Кременчуцький льотний коледж Харківського національного університету внутрішніх справ.
У листопаді у нас відбудеться конкурс «Студент року». Зараз активно готуємось до нього, вже спілкуємося з командами, буде брати участь три навчальних заклади. Сьогодні вони проходять додатковий конкурс, переможців якого визначать вже на фіналі конкурсу «Студент року». І ми завітали до закладів, подивилися, як вони проходять репетиції та як вони готуються до фіналу конкурсу. Організаторами заходу традиційно є Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту, управління культури і туризму за підтримки Кременчуцької міської влади.
Академію імені Антона Макаренка представлятиме Катерина Петрещенко, яка навчається на третьому курсі на вчителя молодших класів з додатковою спеціалізацією англійська мова. Також дівчина голова студентської ради. Взяти участь у конкурсі вирішила, аби отримати новий досвід та налаштована гідно представити свій навчальний заклад.
Цікаво саме вести таку активну діяльність. Хочу отримати для себе новий досвід, знайти нових друзів і представити саме у такому форматі свій навчальний заклад. Для мене це велика відповідальність. Наш заклад оригінальний тим, те, що він поєднує в собі навчання і після 9 класу, це підготовка фахової передвищої освіти, і після 11 класу це вже готують бакалаврів. У нас навчаються як і майбутні педагоги, так і програмісти. Можна займатися професійно спортом і навчатися художньої самодіяльності.
Сабіна Білалова, студентка Придніпровського інституту вищого навчального закладу Міжрегіональна академія управління персоналом, який вона представлятиме на конкурсі «Студент року 2023». Взяти на себе таку відповідальність та претендувати на звання кращого студенту року дівчина вирішила вже в останній момент.
Наш інститут, Придніпровський інститут МАУП, він дуже дружній і, напевно, це його особлива, ну, така сама-сама ізюминка, тому що тут кожен допоможе, кожен якось готов взаємодіяти. Наш інститут дуже-дуже старий, а зараз це вже як іде така Новинка, бо це Придніпровський інститут МАУП. І ось ми повинні показати себе як тепер як вже молодий інститут.
Від Кременчуцького льотного коледжу Харківського національного університету внутрішніх справ участь візьме курсант Дмитро Ходін. Хлопець збирався брати участь у студенті року ще у 2021 році. Але через карантинні обмеження у зв'язку з пандемією коронавірусу конкурс не проводили.
Після цього почалося повномасштабне вторгнення і було не до цього. В цьому році ми вирішили об'єднатися і нарешті спробувати свої сили в цьому конкурсі. Я вважаю, що я навчаюся в найкращому навчальному закладі. Якщо хтось не в курсі, я про льотний коледж, якщо хтось не знає, що це саме за заклад, найкращий у нас в Україні. Чим він унікальний? На сьогоднішній день цей заклад один з небагатьох в Україні, який має дуже круту технічну базу для підготовки спеціалістів в сфері авіації нашої держави.
Учасникам, які претендують на звання «Студент року», у конкурсі також будуть допомагати їхні команди.
Колективи нашого навчального закладу, які є у нас, будуть мені допомагати. Це продумання нових ідей, ідеї саме сучасних. Ну, а так не буду розкривати секрети.
З команди це більшість, які вчаться зі мною на другому курсі. Також це студенти першого курсу. Вони всі такі творчі, кожен по-різному, кожен щось те робить, хтось щось те робить. І думаю, в кінцевому результаті вийде дуже щось круте.
Це команда ідейних, творчих людей нашого навчального закладу, які готові разом зі мною пройти ці випробування підготовчі і позмагатися за перемогу.
У всіх учасників є певні переваги у команди, за рахунок яких вони збираються перемагати.
За рахунок командної роботи нашого коледжу і креативних ідей.
Взагалі командою ми беремо харизмою, усмішками, самими реальними подіями, що зараз відбуваються. Будемо брати емоціями.
Також для учасників «Студент року» в цей раз додали додатковий конкурс, під час якого студенти мають зняти відео, переможці якого визначать глядачі під час показу на фіналі.
Головна задача наших учасників – зняти круте відео на тему віртуальної реальності. Ми надаємо змогу студентам спробувати пограти в наші ігри, щоб вони змогли передати ті емоції та відчуття через це саме відео. Головним призом буде сертифікат на безкоштовне відвідування нашого клубу віртуальної реальності «Матрікс». Краще відео визначать глядачі шляхом оплесків.
Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Дякуємо кожному і кожній у світі, хто з Україною, хто підтримує наших воїнів. Разом ми наближаємо чесний мир. Слава Україні!